Я на всіх посадах, коли мене пропонували, а я ніколи не просився, мене пропонували, я на початках завжди почував себе некомфортно. Тому що на жодній посаді до того не працював. Якщо мені доводилось працювати заступником міського голови з гуманітарних питань, ви сьогодні зробили помилку, сказали, що я працював заступником голови обласної адміністрації, я там не працював. То мені було не по собі, бо я ніколи, будучи освітянином, не курував всі гуманітарні галузі. Нічого, війшов в курс справ, курував. Так само мені некомфортно було почувати себе, коли я з районного рівня освіти перейшов працювати на рівень заступника начальника обласного управління освіти. Ну, війшов в курс справ, працював. Точно так само мені себе некомфортно я почувався, коли мене товариство, депутати обласної ради, обрали головою обласної ради. Ну, ніби люди не скаржаться, працювали достатньо нормально і багато зробили чого для області. Що ж, буду вникати в справу і будемо разом із своїми колегами працювати. Просто я знаю засадничі речі, що, як політолог вам скажу, як науковець, сучасна держава цивілізована характеризується трьома основними рисами. Вона має бути демократична, соціальна і правова. Треба всім нам, не тільки самовбивцям, яких призначили сьогодні до уряду, але й Майданові, але всьому українському народові зробити, щоб вона саме такою і була. Тому що сам уряд того не зробить. Я думаю, що всі, хто сьогодні згодився бути в уряді, вони усвідомлюють, що вони є самовбивці. От сьогодні, перебуваючи на сцені Майдану, знаєте, я як історик порівняв те, що сьогодні робиться, з козацьким віче. От, віче, обираючи свого гетьмана, спочатку його ганьбить, висипає йому на голову бруд, болото, попереджаючи, ми тебе обираємо, але ми тебе ганьбимо. Пам'ятай і справуйся. Тому я для себе, принаймні, такий крок собі запам'ятав. Віче обирає, але ганьбить. От. І ще одне. Я знаю, що наша українська земля є дуже багата, дуже родюча. От. Свого часу вона була житницею Європи. От. Сьогодні треба зробити все можливе, щоб ця земля дала нам гідне життя всьому українському народові. От. І щоб довкілля було придатним для проживання. Тому засукаємо всі разом рукава і робимо своє життя кращим.